Одні із тих, хто долучився до створення так званих шелтерів, аби розмістити всіх українців, що обрали своєю тимчасовою домівкою Кривий Ріг, був благодійний фонд «Громадське здоров'я». Ця організація вже не перший рік співпрацює з міською владою. Перший шелтер відкрили ще минулого року в Довгинцівському районі, а тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого наступний, але в Покровському. За весь час їхніми послугами скористалися близько сотні В П О. Переважно це мешканці Херсонської, Донецької та Запорізької областей. Із Мелітополя в червні до Кривого Рогу приїхав і пан Ігор. Зв'язатися із шелтером йому допомогли волонтери.
Відчуття, якщо чесно, хороші. Якщо щось потрібно, то одразу звертаємося по допомогу, і тоді все підказують та скеровують. Соціальні робітники працюють. Потрібно щось – поїхали та здали аналіз крові чи зробили флюорографію. Тут добре, мені подобається. І набагато краще, аніж на окупованій території.
Багато мешканців в цьому шелтері саме з Херсонщини. Пан Михайло сюди приїхав зі своєю шістдесятичотирирічною мамою. На момент вторгнення знаходилися в Херсоні, там і потрапили в окупацію. Чоловік родом з Каховки, його будинок знищили, тож повертатися немає куди. До Кривого Рогу його привезли представники шелтеру.
Тут комфортно, тихо, спокійно та не стріляють. А так все добре. Коли жили в Херсоні, там стріляли. У мене тут вже з'явилися знайомі – Петрович, Сергій та Валерій. Багато хороших хлопців, роззнайомились, все добре. Зараз хочу відновити документи, знайти роботу і зняти житло.
Зараз в шелтері проживає двадцять п'ять вимушених переселенців різного віку, а загалом прийняти можуть до шістдесяти осіб. Тут є можливість скористатися послугами педіатра, юриста та психолога, а також наявний інтернет, аби малеча мала змогу відвідувати онлайн-заняття. Триває і облаштування спеціальної ігрової кімнати для дітей. Шелтеру допомагають і різні благодійні фонди, і міська влада. Зокрема, остання безкоштовно надала приміщення.
Здесь у нас бесплатное проживание, питание.
Тут у нас безкоштовне проживання та харчування. Ми робимо вимушеним переселенцям медичний, соціальний та психологічний супровід.
Здесь мы надаем временно перемещенным особам полностью медико-социальное, психологическое сопровождение.
В нас цілодобово знаходяться соціальні робітники. Від моменту приїзду до шелтеру ми робимо оцінку потреб.
Полностью. Здесь круглосуточно работают и днем, и ночью социальные работники с ними.
Це і відновлюємо документи, возимо на обстеження, на флюорографію, вакцинуємо, проводимо тест на ВІЛ.
По приезду сюда.
Керівництво міста спільно з Радою оборони Кривого Рогу розпочали плідно працювати із підприємствами, установами, громадськими організаціями, благодійними фондами та волонтерами в напрямку допомоги внутрішнім переселенцям та військовим ще з перших днів повномасштабного вторгнення. І результат цієї роботи зараз видно якнайліпше.
В цей складний час, коли йде війна, місто все робить для того, щоб тимчасово переселені люди мали всі можливості життя в нашому місті. Ми їх і розселяємо, і кормимо, і одягаємо. І я дуже вдячний тим волонтерам, котрі займаються цією справою. І зараз ми от побачили, як це все робиться в нашому Покровському районі.
Житло для В П О в Кривому Розі облаштоване не лише в шелтерах, але й в гуртожитках, навчальних закладах, дитячих садках, реабілітаційних центрах, готелях та установах соціальної сфери. Також міська влада продовжує створювати і інші умови для навчання та працевлаштування переселенців. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.